Церемонія відкриття чотирьох меморіальних дошок розпочинається з хвилини мовчання. Відтепер пам'ять про колишніх учнів, які поклали життя за свободу України, увічнена на фасаді школи номер вісімдесят сім. На відкритті були і родичі полеглих воїнів. Серед них Анастасія, чий чоловік добровільно долучився до лав зе ес у.
Його направили на саме пекельний напрямок Покровський. Сказали, що треба їхати забирати хлопців на, на нуль, бо трьохсоті були там вже добу. Тобто там трьохсоті превращались в двохсотих. Мій чоловік і його ще один побратим поїхали їх забирати. Після того, як вони їх забрали, це було під щільним обстрілом, їх підбило Б Т Р.
Навіть попри ворожий обстріл, Максим Малик все ж врятував життя побратимів. Тоді на позиції ще лишалися наші воїни, які теж потребували евакуації. Чоловік без вагань вирушив на порятунок. Він забрав кілька груп військових, а сам лишився на позиції. Максим Малик загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Шевченко, що на Донеччині. Без рідної людини лишилися донька та дружина. Для Дніпра вкрай важливо зберігати пам'ять про кожного. Саме тому по всьому місту діють акції із вшанування полеглих захисників України.